Після двадцяти п'яти, після тридцяти, після сорока нічого не відбувається в організмі такого, що могло б негативно вплинути на темпи схуднення. Не знижується метаболізм, це розповсюджений міф. Від двадцяти до шістдесяти років метаболізм людини незмінний. Він потім потрошки починає знижуватись після шістдесяти років в людей, які мало рухаються і втрачають мускулатуру. Бо мускулатура, навіть коли вона не працює, вона спалює досить таки багато калорій. Чому люди з віком набирають зайві кілограми? Це результат того, що вони мають просто більше часу, щоб набрати. Ну, коли ти прожив п'ятдесят років, у тебе було більше часу, щоб наїсти зайві кілограми, ніж коли ти прожив тридцять. Це логічно. І, ем, мабуть, появляється достаток, доступ до калорійної їжі, появляється можливість не рухатись, людина стає заручником трьох крісел, крісло вдома, крісло в автомобілі, бо появляється автомобіль, появляється робота в офісі, де не треба рухатись, керівна посада.